Пропоную рецепт яблучного пирога з суфле. Виходить дуже вишукано і смачно, а приготувати його просто. Цей пиріг смакує всім. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Розпочинаю приготування. В миску просію борошно і додаю цукор, сіль та розпушувач. До речі, рецепт розпушувача є на моєму каналі. Його дуже просто приготувати. Далі все перемішую ложкою. Потім додаю масло кімнатної температури та перемішую все рукою до стану крихти. Яйця розділяю на жовтки та білки. Білки залишаю для суфле, а жовтки додаю до тіста та замішую його. Ось яке еластичне тісто вийшло. Зверху миску накриваю чистим кульком і відправляю в холодильник на 15 хвилин. А тим часом очищаю яблука від шкірки та насіння і нарізаю їх на невеликі кубики. Яблука пересипаю до сухої сковорідки і ставлю сковорідку на вогонь. До яблук іще додаю цукор та корицю. Якщо корицю не полюбляєте, то можна і не додавати. Все перемішую і тушкую на середньому вогні 10 хвилин. Далі залишаю, хай охолонуть. До білків, які залишилися із двох яєць, додаю дрібку солі, цукор та ванільний цукор і взбиваю міксером 5 хвилин. Спочатку на середній швидкості, а потім швидкість поступово збільшую до максимальної. До взбитих білків вливаю сметану і легенько перемішую. І ще всипаю картопляний крохмаль. Знову легенько все перемішую ложкою зверху вниз, щоб не сіли білки. Форму, в якій буду випікати, змащую вершковим маслом. Далі тісто розділяю на дві частини. Одну третю частини відправляю в морозильну камеру, а 2/3 тіста викладаю у форму та розподіляю пальцями по всій поверхності форми. Зверху на тісто викладаю охоловші яблука із сковорідки. На яблука викладаю білково-сметанкове суфле.
Далі дістаю тісто, яке відправляла у морозильну камеру, воно трішки підмерзло, і за допомогою тертки натираю зверху на суфле, розподіляючи по всій поверхності. За бажанням зверху додаю нарізані грецькі горіхи. Далі ставлю у розігріту духовку до 180 градусів та випікаю 50 хвилин. Готовому пирогу даю час, щоб повністю охолов. Далі нарізаю порційно та смакую. Всім смачного! Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!